Привіт, любі друзі! Вітання з неймовірної Лігурії. Столиця Лігурії є чарівне місто Генуя, Генуезька республіка. Це потребує окремої розповіді, і ми зараз в неймовірному городі Рапалло. Воно зачаровує будинками у стилі ар-деко, соляною брамою, своєю історією. На жаль, у нас майже немає часу, можливо, я ще викрою трошки часу для того, щоб зробити екскурсію. Але саме звідси ми сідаємо на кораблик, нам вже роздали квиточки, все входить в екскурсію, і ми їдемо в красу Лігурійки Портофіно. Показую, як це відбувається. Місто Рапалло. І ось тут ми сідаємо на туристичні човники. Тут один і інший. Треба визначитись, де наш. Ми заходимо на такі човники. Італійці, дуже гомінкі. Попереду нас чекають неперевершені краєвиди марінистики. Будемо це все бачити. Заходимо. Човник має нижню палубу, як зазвичай, корму. І звідси ми можемо розглядати красу лігурійського узбережжя. На жаль, нам не дали часу, щоб я розповіла про ці будинки у стилі арт нуво. Поки що будемо рухатись корабликом, споглядаючи на місто Рапалло. Воно мене поцілувало в серденько. Я мала надію, що буде хоч трошки вільного часу, тому що тут є про що розповісти. І ми знаходимось в місці, де зазвичай знаходиться капітан. Тут його кухня і сходи на другий поверх. Два човники, один напроти іншого, і ми можемо опозитно переправлятися. Я думаю, що будемо відправлятися одночасно. Наша група з величезною кількістю туристів з інших країн розташована саме тут. Фантастичне містечко Рапалло. Принаймні звідси, з верхньої палуби, зможу розповісти. З 19-го, початку 20-го сторіччя воно стало дуже відомим як курорт на Лігурійському узбережжі. Зазвичай у житті тут проживає 30-35 тисяч населення, але високий сезон тут людей більше, ніж у Венеції. Будинки розписані у стилі арт-деко. Це все початок ХХ сторіччя. Багато храмів, неймовірної краси Площ, крамничок, лігурійська атмосфера. Ми бачимо, за будинків виглядає вежа катедрального собору. Він дуже схожий на храм у Флоренції і у Римі. Дуже відомі архітектори робили красу цього міста. А ось там знаходиться соляна брама, через яку у місто в середньовіччі привозили сіль, яку видобували високо в горах, тому що на той час це було дуже коштовно і майже неможливо видобувати сіль з морської води. У нас ще є час. Ми вже зараз будемо відпливати, а я хочу розповісти про нашого співвітчизника, одесита Вольфа Хавкіна. Це людина, яка придумала вакцину від чуми, тому що дуже багато разів саме це містечко, на виняток з Генуї, відбивало навалу чуми, тому що вони вигадали такі провосковані костюми, а потім це все стало вже не так важливо, тому що Вольф Хавкін, одесит з єврейським корінням, винайшов вакцину від чуми. Він так само відпочивав тут. Я зараз буду показувати всю красу, що ми бачимо по ходу дороги. Ми поступово прощаємось з неймовірним містечком Рапалло, яке для мене особисто в цій подорожі було родзиночкою відкриття. Я люблю саме такі місця, тому що загалом від Лігурійки ти очікуєш, від Портофіно, яке розкручене, ти очікуєш. А ось такі родзиночки, які, до речі, є дуже важливими курортами. Будемо пропливати, буду показувати наживо. Ось давня фортеця така. І саме там, високо в Лігурійських горах, трапилось диво в 15 сторіччі. І свята Божа Матір, яка своїми промовистими сигналами неодноразово рятувала місто Рапалло від чуми і від різної неприємності. Наша дорога буде тривати півгодини. Півгодини ми будемо пропливати цими чарівними місцями, цією красою. І потім ми побачимо правдиву Лігурійку, яка нікого, абсолютно нікого не залишить байдужими. Ви знаєте, я дуже здивована тим, що тут домінуючі італійці. Так, італійцям є що побачити в своїй країні. Лігурійка – це мрія, мрія, яка здійсненна. Ми пропливаємо через маріну міста Рапалло.
І ось там, під тими пініями, розташований пам'ятник Христофору Колумбу. А чому саме мешканці Рапалло його вшановують, я вам розповім. Неймовірного кольору море, човник, неперевершена краса цієї подорожі. І так про Христофора Колумба. На початку ХХ століття Рапалло це було маленьке рибацьке таке, ну, не селище, а містечко. І, звісно, там, де жили рибаки, там було досить бідно, незаможньо. Усі вони хотіли заробити грубі гроші. І вони чули, що десь далеко в Америці це зробити можливо. Вони підходили в порт і запитували у моряків: "Америка, Америка?" А моряки їм казали: "Так, Америка". Але моряки не тямили, яку саме Америку шукають ці рибаки. І вони їх відвозили просто масово в Аргентину, в Латинську Америку. Тому саме в Аргентині сама численна діаспора – це саме італійці з Рапалло. Ось так. Але вони стали заможніми, заробили кошти і повернулися, звісно, на свою батьківщину. А як же інакше? Інакше бути не могло. І на вдячність в 1914 році був встановлений пам'ятник Колумбу. Він дуже символічний, рахується одним з самих елегантних пам'ятників Христофору Колумбу, як вдячність за те, що він допоміг, фактично, відкривши Америку, в майбутньому змінити їх життя. Ось така цікава історія. До речі, я була дуже здивована, тому що зазвичай так, Христофор Колумб дуже цікава особистість. Він в свій час ходив, можна сказати, з протягнутою рукою, щоб втілити свою ідею в життя, відкрити Індію, він же плив у Індію, і до найпотужнішого королівства в той час Португалії, але йому відмовили. А от іспанські Ізабела Кастільська і Фердинанд Леонський спонсорували його подорож. І він прославив Барселону і Іспанію на весь світ. Але він мав єврейське коріння, Христофор Колумб, і народився він у Генуї. Хоча іспанці, каталанці з цим сперечаються, вони кажуть, що ні, у них. Чесно кажучи, треба бачити вирази облич італійців. Ну, вони ж геть не розуміють, на якій мові я розмовляю, якби на англійській, то теж, але вони всі не дивляться на море, а зосереджено слухають, про що я говорю, намагаючись зрозуміти, про що. І ось неперевершеної краси лігурійський краєвид. Можна розглядати безкінечно. Пів години щастя. І ми прощаємось з чарівним містом Рапалло. Ми туди повернемось.
Роздивляємось ці бурунчики і мріємо про Портофіно. Ось така перша історія чарівної Лігурійки, але продовження обов'язково буде. Дуже комфортна температура, десь 20 градусів, сонечко, гарно, чарівно, біло-блакитно. Лігурійка – це дійсно рай на землі. Богом поціловані місця. До нових зустрічей!